Всім привіт! З вами Ольга Ковальова. Я сьогодні хочу швиденько поговорити про деякі нестандартні ситуації, які виникають у зв'язку з перерахунком податкового боргу. Ми всі знаємо, що в березні було перерахування, і ми всі отримали звістку, чи то ми винні гроші податкові, чи то податкова винна гроші нам. В більшості випадків ситуація стандартна, або ми сидимо, чекаємо, що податкова нам щось поверне, або ми самі винні податкові, і в такому разі потрібно цей борг сплатити. І коли ми заходимо в наш електронний кабінет на сайті податковій, ми можемо натиснути на наш борг і знайти інформацію, яким чином цей борг потрібно сплатити. Але, на жаль, є купа нестандартних ситуацій, особливо пов'язаних з тим, що люди встигли виїхати до України або до іншої країни, позакривати всі свої MitID, банківські рахунки і так далі, і тепер не знають, що з цим робити. Давайте розберемо три найбільш повсюджених ситуації. Ситуація перша: ви закрили ваш банківський рахунок в Данії, і ось вам прийшов лист, що ви маєте отримати якісь гроші, але вашого NemKonto вже не існує. Ви можете вказати ваш український або інший іноземний рахунок в якості NemKonto. Це законно. Можна це зробити двома шляхами. Я дам посилання на ось цю статтю. В описі до цього відео ви самі зможете почитати, яким чином вам краще зробити. Якщо у вас зберігся MitID, то ви можете зайти на цей сайт, сюди зайти як боргер і вказати ваш іноземний рахунок в якості NemKonto. Якщо ж ваш MitID закрився, то вам доведеться трішечки поколядувати і поплясати з бубном. Тут вам потрібно буде заповнити цей бланк, він доволі простий, тому я не буду навіть розбирати, де що заповнювати, чи як його заповнювати. І також вам потрібно зробити копію якогось ID-документу. І ці два документи вам потрібно надати або електронно, ось тут можна натиснути на це посилання і перейти до електронного контакт-формуляру, або ж надіслати ці документи фізично ось на цю адресу. Ну, я думаю, що в електронному вигляді це буде простіше. На якомусь етапі цього процесу вам потрібно буде підтвердити фізично ваш ваше нове місце проживання, так? І там в тому формулярі ви маєте вказати вашу адресу, і тому вам потрібно вказувати ту адресу, де ви фактично проживаєте. Зрозуміло, що дехто з нас прописаний в містах, які вже зруйновані або знаходяться в окупації, і коли людина повертається до України, вона не живе за адресою офіційної прописки. Тому зверніть на цей момент увагу, вам в якийсь момент прийде фізичний лист для підтвердження на ту адресу, яку ви вкажете в бланку. Це важливий момент. Другий варіант. Якщо у вас є борг перед комуною або іншою якоюсь установою, ну, в більшості випадків це саме комуна, і податкова вам винна гроші, але вам приходить лист від управління з боргових справ, що вони ці гроші забирають собі в рахунок погашення вашого боргу. В такому випадку ви маєте отримати ось такий лист. Лист може бути дуже-дуже довгий, там з 10-20 сторінок, де перераховано різне законодавство, і десь в кінці буде, власне, сутність саме вашої справи. Але титульна сторінка буде виглядати приблизно ось таким чином. Зверніть увагу на назву цієї організації Gældsstyrelsen – це управління з боргових справ. Це офіційна установа, це не колекторська агенція. Ми нещодавно розбирали відео, чи розбирали справу в одному відео, де мова йшла про борг перед Boligselskabом, тобто перед комунальним підприємством, яке володіло житлом. Борг за квартиру. І цей борг було передано до колекторської агенції. Так, ота колекторська агенція – це була приватна установа. В даному випадку мова йде про офіційну установу, яка є частиною міністерства. І вам буде розписано, що у вас такий-такий борг, тобто сам борг не буде розписаний, верніше, а вам в цьому листі буде пояснено, що вам податкова мала б повернути таку-таку суму, і вона йде у погашення вашого боргу перед таким-таким кредитором. Зазвичай це комуна, якщо ви винні повернути депозит за житло, який ви домовилися повертати частково, або якщо ви мали повернути соціальні виплати, наприклад, так, і також домовилися, що ви їх будете повертати частково, або у вас був якийсь борг, який ви вирішили не сплачувати, так, то за вас це зробить Gældsstyrelsen, відібравши ту суму, яку податкова мала б вам виплатити. Але в деяких випадках Google перекладає неправильно, Google перекладає, нібито ви винні ще додаткову суму, і оцей Gældsstyrelsen перекладається якось дуже-дуже дивно, і людей це лякає, вони думають, що з них хтось ще щось хоче. Тому зверніть увагу, якщо вам прийшов саме такий лист, це означає, що просто ваші гроші були перераховані на рахунок цієї організації чи офіційної установи, якій ви заборгували. І третій варіант, якщо ви винні гроші і ви вже закрили всі свої рахунки, і такої можливості немає. Ну, в мирний час можна було б сплатити через ваш український рахунок, але зараз я це не перевіряла, але судячи з того, що люди пишуть, то зараз з українських рахунків сплачувати не можна, тому що всі іноземні платежі було заблоковано. І в такому випадку, що ви можете зробити? Ну, єдиний варіант, якщо ви хочете сплатити цей борг, це просто попросити когось, хто проживає в Данії, заплатити за вас. Тобто не обов'язково, щоб цей борг був оплачений саме з вашого NemKonto. Наприклад, я оплатила борг моєї мами, щось в неї забарахлила карточка, і вона просто потім переказала мені ці гроші через Mobile Pay. Так, якщо ви можете з кимось домовитися, що ви якимось чином розрахуєтесь з цією людиною, то, в принципі, за вас борг може сплатити хто завгодно. Ну, геть інша справа, що далеко не в кожного є такі знайомі, які мають таку можливість, які залишилися в Данії і там не бояться проблем з комуною, наприклад. Так, якщо людина на соціальних виплатах, то буває, що такі люди бояться брати на себе чужі борги, тому що коли той, хто був винний гроші податкові, перекаже цю суму людині, яка за нього сплатила, то комуна прийде і скаже: а що це в тебе за гроші? Так, давай ми їх відмінусуємо від твоїх соціальних виплат. І пояснити, що це мій сусід був винний податковій, <laughs> буде трішечки важко. Тому, на жаль, цей варіант підходить не всім, але це єдиний спосіб розрахуватися з вашим боргом, якщо ви вже закрили ваш данський рахунок. Ну і я нагадую, що ховати голову в пісок я не раджу, тому що в Данії і до того були суворі правила щодо стягнення боргу перед офіційними установами, а зараз все погіршилося. Якщо ви маєте плани повернутися до Данії, то гарантовано вас одразу мало не в аеропорту зустрінуть. Ну, я, звісно, жартую, але оцей лист від податкової про те, що ви винні гроші, там з купою відсотків і гібюрів, прийде доволі таки швидко. А навіть якщо ви не збираєтесь повертатися до Данії, то рано чи пізно вас знайдуть. В Данії дійсно є такі правила щодо списання боргу, є певні терміни, коли борг може вважатися, якщо його не сплачувати, так, то колись він зникне, там років через 10, але за ці 10 років вас точно знайдуть. Тому я не раджу жартувати і все ж таки розрахуватися з вашими боргами, тим більше, що вони мають неприємну тенденцію обростати податками, ой, вибачте, відсотками і гібюрами, і одна сума там в кілька тисяч швидко переросте в десятки тисяч. Тому краще заплатити і забути. Все, на цьому я дякую за увагу. Я даю посилання на оцю статтю в описі до цього відео і сподіваюся, що в нас не буде проблем з податками і всі зі своїми проблемами розберуться. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!